Дивіться, від розкльову індиків так само може допомогти окуляри, якщо вчепити. Ну а взагалі потрібно дивитись в корінь цього проблеми. Якщо, звісно, бувають такі вредні тварини, от кури, такі вредні, що вони от просто в них треба, така в них природа, їм треба всіх кусати. У мене є така курка одна, яка їй будь-що, вона її просто всі, вона всіх кусає, і петуха, і півня, і курей, і курчат, і все таке. Ну, потрібно дивитися в корінь. Це може бути харчування, ви не додаєте мало тваринного білку, додайте до корму підкислювач, додайте до корму сірку харчову, підкисліть воду. Це може бути підкислювач, це може бути яблучний оцет домашній, 1 столова ложка на літр води. Зробіть таке, ви побачите, просто кура може щось збалансуйте харчування, кура може не вистачати, щоб було побільше білка, і вони можуть перестати клювати. Ну і, звісно, обробляйте рани, ті, які, боже, що в мене тут робиться. Ну, головна умова того, що є розкльов в господарстві, це незбалансоване харчування. Чогось не вистачає. Тому потрібно збалансувати харчування, переглянути, що ви додаєте, додати більше протеїну, білку в корм, підкислити що воду, що корм, додати сірку, і все. І тоді ви подивитеся пару днів, і все почне налагодитись. Ну, звісно, можна надіти окуляри, якщо є така просто якась вредна одна, знаєте, що як в мене, обов'язково потрібно її кусати, то тоді вже, да, вже її окремо можна вчепити окуляри. А так, дивіться вже по своїх, що у вас не так. Підкислюй, зробіть декілька маніпуляцій, ви подивитесь, от щось десь працює.